Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати трошечки змін на своїх стелажах. Так як в мене більше ніж 100 горщиків орхідей, і літо має таке свойство, як дуже швидко закінчуватися, мені одразу треба було продумати, де я буду тримати свої орхідеї в період осені і зими. Тим паче треба, щоб було достатньо місця для цвітіння. Я сподіваюся, що воно в мене буде нарешті пишне домашнє цвітіння і щоб квітували багато орхідей, бо більшість своїх орхідей я й не бачила в домашньому цвітінні. Одразу показую, що навіть моя реанімаційна верхня поличка, орхідеї стоять нещільно, є гарні тут вже випадки, орхідеї перейшли на інші полички. Тут теж нещільно, а ось тут взагалі є ще вільне місце. Це буде для цих орхідей, які поки квітують і стоять на цьому підвіконні. Будемо чекати їх пересадок, тому що це вже необхідність. Треба буде підготувати гарно орхідеї до нового квітучого сезону. Є місця, це дуже гарно. Ще хотіла вам показати, що я зробила собі нижню поличку. Тут в мене був такий склад, горщики, тримачі, засоби для орхідей лікувальні і купа різного мотлоху. Я оббила цю поличку, виставила орхідеї, докупила я дві лампи денного світла. В мене були фітолампи, тут в мене стоїть і фітолампа, і денного світла. Тут в мене великі орхідеї в великих горщиках, але все-таки ті, яким треба більше такого світла. І я вирішила додати сюди ще й фітолампу. Все одно вона в мене є, хай квітують. Я її не купувала, це ще з того стелажа, коли цей стелаж був в мами, і на кожній поличці була фіта і звичайна лампа. І сюди додала ще другу лампу. Ви бачите, що справа лампа вона менш інтенсивніша, зліва вона набагато світліша. От зліва це нова лампа, дуже було тут погане освітлення, воно якби вибивалося із колії стелажу і видно було поганенько. Не зовсім вистачало люксів для орхідей. Тут тепер така яскрава поличка, листя зеленіє, прям все чудово, мені подобається.
Прям таки є гарний результат. Ще хотіла вам показати, як тут в мене дитина розвивається у цієї орхідеї. Трошечки надсікла листочок, і корінчики із округлих пішли зростати далі, їм є місце. Також, окрім того, що в мене є орхідеї, в мене ще є каланхоє різні і два в мене горщичка. От я тут оновлювала, пересаджувала те, що не квітує. Це в мене із дому привезені мої квіточки. Це як пам'ять про домівку. Туди, на жаль, я потраплю, <laughs> напевно, не скоро, дуже не скоро. Також в мене є спатіфілум. Дуже мені хочеться привчити жіноче щастя, нарешті його отримати. У мене вже було антуріум спатіфілум, на жаль, щось з ними не вийшло. Хочу спатіфілум привчити, а потім і антуріумів. Тим паче антуріумів дуже велика є варіанція, і червоні, і рожеві, і шоколадні, і білі, наскільки я бачила. Також поки насолоджуємося цвітінням і потихеньку готуємося. Звісно, що орхідейне хобі – це більш таке для душі, але воно іще й коштовне. Тож потихеньку-потихеньку купую, пересаджую. Я думаю, що це правильна стратегія, тому що дійсно квітів дуже багато і час дуже швидко плине. Хочеться, щоб всі орхідеї мали гарний розвиток. Для цього треба мати нормальні умови, трошечки місця, горщик і достатньо світла. Тому що, як не крути, а світло дуже важливе для розвитку орхідей. Ось і все. Будемо закінчувати на цій ноті це відео. Трошечки обновилася, додала ще більше простору для своїх орхідей. І далі буду ще робити пересадки. Бажаю вам гарного дня і безпечної ночі. Ще побачимося на моєму каналі.